Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас двадцять перше липня. Як ви бачили, я знімав, у нас зливи тут затоплювало виноградник, тому в великий виноградник сюди ще влізти не можна, тому що болото, щоб не затолочувати сильно, то проводяться якісь інші роботи в саду. А це пішов біля хати, думаю, попідв'язую, там пропасинкую виноград. Подивився, а там біда. І думаю, зніму я, напевно, коротеньке відео. Зараз я вам підемо, я вам зараз покажу. Зараз перейдемо до того кущика. Тут же у нас персики вже набирають колір, як бачите, вже червоніють бочки. Вже скоро будуть. Ось така вже красота. Вже бочок червоненький такий, як бачите. Так, ну, відео не про це. Ось у нас кущ винограду К вісімдесят один. Це у нас, по-моєму, він французької селекції, цей кущ. І що ми його колись посадили вже дуже давно, але він тріщав, що не можна витримати. Такий тріск був. І тут я його поперещеплював. Зараз я вам покажу. Я вже його показував вам раніше, знімав тут полонез п'ятдесят, я вам показував, як веде себе на прищепі і кореневласний. Я його показував, і хтось мені зглазив. Подивіться, такі були китя гарні. І зараз получився повноцінний кишмиш. Тут тільки на гроні три ягодки запилилися нормально. А то все кишмиш, дивіться. Коротше, є. Ось дивіться теж. Тут темно в листі. Ну, дві ягодки вирізати і буде грона кишмишу. Так. Це полонез п'ятдесят. Ось прищеплений, ось місце прищепи. Це один рукавчик і ось другий рукавчик пішов сюди. Полонез п'ятдесят. Так, і на ньому ось рукав полонез п'ятдесят. І на ньому була зроблена окуліровка. Це етюд. Так, бачите, це рукав полонез п'ятдесят і це етюд. Подивіться, як показує себе етюд на прищепі на полонезові. Бачите, він вже починає вже краситися, ось видно.
Ось ягідка вже краситься. Вже фіолетова така, видно. І ямочок на ньому немає. Бачите? Ні тут немає, ні тут немає ямочок. Так, а он, як туди залізти? Зараз таку пропхну. Є мій листочок. А от подивіться, які ярко виражені ямки, наче в аватарові. Оце етюд прищеплений на К вісімдесят один. Бачите, які ямки тут гарні. Дивіться, які. Ну точно, як аватар. Так. Оце гронка запилилася одна полонез п'ятдесят. Ідеально запилення. Жодної ягоди погорошеної. Бачите, яка красива. А от далі на рукавові. Знов повністю. Тут три ягодки запилених, а остальне все горох. Буде повноцінний кишмиш. Тут теж. Тут теж. Але що я вам хотів сказати за, за К вісімдесят один. Він тріщав, коли достигав. Тут я роблю проломочку і що я бачу? Зараз я вам сюди. Подивіться. Пройшли дощі. Ну, я думаю, видно. Я зараз вирву цю ягодку. А, видно, я думаю, що видно. Зараз. Подивіться, вона тріщить ще зелена. А коли він достигав, то він тут на сорок частин, а то й найбільше. Ця шкірка тріскалася, вся, і тільки тут оси і мухи, і вся гадость. Тому такий форма, чи це сорт, не рекомендую нікому. Цей К вісімдесят один. Тріскун із тріскунів. Бо багато хто писав, що фуршетний тріщить там у когось. Руслан тріщить. У нас він вже більше десяти років і жодна ягідка ніколи не тріснула. На нашій землі в нас глина, то в нас взагалі немає таких, ну не було в нас, щоб тріщало. А іменно цей К вісімдесят один, то тріскун із тріскунів. Тому я його весь поперещіплював. Тут різні поначіплював. Різні форми і сорти, що тут я не начіпляв. Ось цього року зробив. Дивіться, прищепи. Ось внизу солодкий світ.
Отаке воно виросло. Півтора сантиметра. Так, що тут ще? Ось Маріша. Зараз листочки заберу. Маріша, тільки листочок один виріс і все. Це прививки робилися двадцятого, ну зараз двадцять п'ятого травня. А що видав львівський? Подивіться. Ось прищепа. Зараз фокус. Так. Тут її не було видно, я не бачив. Я й не заглядав. А це ж тільки, що її тут надибав. Ось такий приріст. Ось такий приріст три сантиметри. Зато китягу таку видав на п'ятнадцять сантиметрів. Треба буде її зараз відрізати, тому що, тому що так він і рости не буде. Там з другого боку вон є автограф Калугіна, вже така. Пішов такий приріст, дуже гарний. Що там ще є? Ось ще один автограф Калугіна. Ось ще одна. Щось там ще. Коротше, там з того боку ще є. Вже вон із гронкою зацвіло. Так. Бачите, ну що я хотів розказати, як веде себе етюд на різних прищепах, бачите, як, як без ямочки зовсім. На полонезові п'ятдесят, а з ямочками гарними на К вісімдесят один. От такі різні ягідки получаються. Так, і що ще я хотів показати? Тут, тут дивіться, це я вам вже показував, що тут один рукав, який ми ложили сюди на, на цей дріт, на цю сторону. У нас був вимерз повністю цей рукав. Тут у нас було голе місце. І ми положили, дивіться зараз. Тут все заплутане. Ось зелений приріст. Це у нас, що це ми положили? Етюд з ямочкою, да. Зелений приріст пішов. Ось пішов, пішов. І пасинки всі ми не відломували від нього, бачите? Пішов пасинок догори. І вже він доріс аж до верхньої проволоки. Тут шпалера два двадцять. І плюс ось обвисає вже донизу. Так, далі. Пішов, пішов, пішов. Дивіться, куди пішов, пішов, пішов. Ось вже пішов до гори.
І ось аж куди він звисає. Ще метра два вже поза шпалеру. Так, і що ми робили? Ось основний пагін ми положили, тоді догори його пустили. А всі пасинки ми на ньому залишали, тому що він пожирує, так як половина куща вимерзло, то треба було залишити пасинки. І ми всі їх попідв'язували догори. Ну і вони вже деякі, як бачите, де, ось, вже доросли до верхнього дроту. І ще й зверху прирости. І зараз ми їх починаємо вже чеканити. Як ми робимо чеканку? Тут основні пасинки ми всі, де, ось видно, виломали. Тут, тут. А верхніх два пасинки залишаємо. Ось один, ось другий, ну і там ще й третій. І тут вже робимо обрізку. І тут так само. Тут обрізаємо, а точки росту залишаємо. Одна, друга, і тут третя. Щоб не відкрилася основна брунька. Ось, ось ці. Так, бачите, да? Щоб в нас тут половина шпалери не пустувала, то ми положили всі зелені прирости і цими молодими пасинками ми повністю займаємо цю площину. Як ми зараз їх підв'язуємо, дивіться. От на нижньому, на нижньому дроті зелений приріст, це замість рукава ми положили, і на верхньому. То ми зараз так. От на нижньому один пасинок залишаємо догори. Бачите, а тут, щоб не, не загущувалися, один ось виломали. Один виломали. Тепер на цій, на верхній лозі оцей пасинок залишаємо. А тут на нижній ми виломуємо. Через один, так чередуємо. Так, далі тепер йдемо. Ось цей залишаємо пасинок. Так, видно вам ось так. Так, залишаємо, зараз я її витягну. Так. Виплутав ось. Цей залишаємо, щоб тут у нас затінення не було. Ось тут, щоб не було. То оцей ми виломуємо на верхній. Так, а сюди прив'яжемо вже цей пасинок просто тапінером. Зараз я прив'яжу, бо мені незручно.
Отак. Все, тут прищібнули. Далі знов. Цей случайно виломали. Знову оцей підв'язуємо сюди, нижній, дивіться. Ось він вже по землі тут у нас. Так, піднімаємо догори, вибачайте, за якість нема кому знімати. Так. Так, бачите, ось звідси. І ми його підв'язали ось сюди. Раз. І все, і у нас тут вся площина вже зелена, а не пуста. Так, і так далі. Як вам показати, дивіться, зараз листя приберу. Ось пасинок один є. Ось, ми його залишаємо догори. А слідуючий виломуємо. Ось так, раз, ми його виломали. А сюди пустимо нижній пасинок, ось звідси візьмемо. О, ось так. Ну, зараз я все підв'яжу. Вже, тому що дивіться, як воно все висить. Видно, да? Ці прирости вже до землі всі від верха. Зараз я їх прочеканю і покажу, як воно має виглядати. Так, все, друзі. Окультурив трошки, пообрізав все, як бачите, вже обчеканив, вже все красиво, культурно. Отаку бадю цих лоз затолочив, щоб не накидати, зразу винести їх на смітник. Прорідяно, всі пасинки ми позабирали, бачите, тільки залишили от верхні. От на верхніх пасинках. От точка росту, отак залишили. Потім і тут ще один. Потім цей піде сильно в ріст, ми цей приріжемо. Ось цей. Переведемо на пасинок другого порядка. І так будемо до, до кінця літа. Будемо залишати точку росту. А чеканку вже повністю зробимо вже десь аж в серпні чи вересні. Вже позабираємо всі точки росту, щоб лоза вже визрівала. О. Так, ще забувся. А, користуємося ось на дроту і бачите, такими прищепками. Ось такими. Ми їх заказали в Романа Кулібабчука вже тисяч з п'ятнадцять, напевно. Кожен тиждень тільки дзвоню: Роман, три тисячі треба, знову три тисячі треба. Він каже, скільки у вас того винограду вже є. То він вже пів тисячі нам подарив, вже просто так вже прислав, каже, на, але пів тисячі тих, звісно, мені не поможуть, бо молодий виноградник розростеться. Вже на слідуючий рік мені ще буде там тисяч з десять цих защібок отаких.
Ось таких треба. Чим добре, що ось зафіксував, і воно не совається, а це їздить туди-сюди цим тапінером. Ось такий тапінер. Він то хороший, безотказний японський Максі. Але все одно воно до кучі ось тут все поз'їжджає, позбивається, дивіться. Не подобається мені, дивіться, воно їздить. Чуть сильніше прищібнув ним, пережав лозу, переламав, чуть слабше, воно туди-сюди їздить. Так. А, ще забувся. Ось львівський цей, бачите? Ще треба цю гроночку прирізати, бо що ж тут цього приросту отакої. О. Може воно піде ще в ріст. Ну, власне, все, чим я хотів поділитися. Думаю, ви зрозуміли, да? Як тут ось ці пасинки. Один з нижньої, один, так наведу. Один пасинок пустили з нижнього, з нижнього дроту, тут виломали. Тут з верхнього, нижній виломали. І так чередуємо, щоб воно було розріджене. І, як бачите, вони вже доросли. Всі вже до верхньої, до верхньої арматурини в даній ситуації. Так, ну що, які підсумки? Хочу вам сказати, що таку форму чи сорт К вісімдесят один не рекомендую я нікому, тому що, як ви бачите, десь я там бачив, ще ягоди були зелені, там потріскані. Коротше, вони добре там потріскались. Десь я їх бачив, тоді ще їх вирвав. То він тріщить ще в стадії гороху. А як достигає, я вже сюди і ринву пустив, щоб вод-, щоб він привикав до води. Все одно безполезно, так потихеньку ми сюди прищепи робимо. І потихеньку ми переведемо його повністю, щоб цього К вісімдесят один у нас тут не було. Тут буде полонез, етюд. Тут ось бурулька. Бачите, вже дві гроночки геть заклала бурулька. Ось одна цвіте, ось друга. Так, це у нас що ще є? Джавелін. Ось така вже пішла. Такий приріст, вже сантиметрів п'ятдесят. Вон знизу Шакіра. Також дві грони заклала. То вже тут приріст пішов на цій прищепі вже майже до верхнього дроту. Ну, коротше, так потихеньку ми його переведемо на інші форми.
Ну, власне, все, що я хотів показати, розказати. Отак ми чеканимо поки що. І от такі є у нас форми. І так ведуть себе різні на різних підщепах. От, допустимо, то етюд. Ну, слідуюче відео я зніму про надврожайні гібридні форми, які в нас є на винограднику, які заклали по два, по три суцвіття вже після того, як виноградник у нас вимерз весною, майже фактично весь. І пішли всі заміщаючі бруньки, і на них заклався, можна сказати, шикарний врожай. Ну, вже друге відео зніму, тому слідкуйте, не пропустіть. Ну, а поки що все. Всім дякую за увагу. І всім гарних врожаїв. Пока-пока.